Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий саме в вашому житті. Бог щедрий саме до вас. І Він хоче проявляти свою щедрість прямо зараз через Ісуса Христа, в якому ми маємо все необхідне для того, щоб наше життя змінилося назавжди. Тому відкриваємось для Божої благодаті, і Божа благодать, вона міняє все твоє життя. Амінь. Хочу трошки поміркувати про борги. Багато людей сьогодні мають борги, багато людей звертаються і говорять: пастор, дай хоч якісь поради, що робити, коли борги, як виходити з боргів. Сьогодні хочу практичні якісь поради дати для того, як виходити з боргів. По-перше, це треба, щоб була певна дисципліна і рішення, що ти хочеш щось змінити. І що ти починаєш робити? Ти складаєш список усіх своїх боргів. От береш листочок і записуєш. Там я повинен стільки-то, там стільки-то, тому стільки-то. Ти пишеш список, ти пишеш суми заборгованості, якщо це банки, процентні ставки і строки певні як погашення, коли ти повинен погасити. Ти потім береш, сідаєш і прораховуєш свій дохід і свої витрати, щоб зрозуміти, що в тебе є по коштах, щоб закривати певні питання. Взагалі є декілька методів, як закриваються борги. Ну, перший метод – це метод снігової кулі. Коли закриваються від менших боргів до великих, і коли ти закриваєш по-швидкому маленькі, тебе це мотивує рухатись, тебе це підбадьорює, що в тебе виходить, ти почав вирішувати проблему, тому ти береш найменший борг, закрив, потім слідуючий закрив. Ти після закриття цього боргу гроші спрямовуєш на закриття іншого боргу. І це тебе мотивує рухатись вперед і вирішувати певні проблеми. Є метод лавини. Що таке метод лавини? Це коли ти розумієш, де в тебе прям горить. І ти починаєш з самого високого боргу, який саме велике напруження, навантаження створює на твоє життя. Там великі проценти, ти попадаєш постійно в гроші, і ти розумієш, що його треба закривати, тому що він в довгостроковій перспективі він впливає на все твоє життя. Тоді ти концентруєш всі свої потуги, свою працю, свою економіку на закриття цього боргу.
Декілька порад. Треба скоротити, коли в тебе борги, скоротити якісь витрати, купляти саме мінімальне і недороге. І що треба зробити? Збільшити свій дохід. Десь шукати можливість навчатися, щоб більше заробляти. Можливо, піти на іншу роботу, яка більш оплачуєма. Можливо, підробляти на другій, третій роботі, вечорами фрилансом займатися, щось заробляти. І в той же час, збільшуючи доход, треба відмовитись від покупки непотрібних речей, а можливо, якісь непотрібні речі продати. Вони не потрібні. Але ти продаш і ти закриєш певні якісь навантаження на твою економіку. І в той же час я не рекомендую морозитись від кредиторів, а все-таки звертатися і просити про реструктуризацію боргу, зниження процентів, збільшення терміну погашення. Ну, поговорити, запитати про канікули певні, кредитні, сказати, чим ти займаєшся, ну, вести певні переговори і уникати нових боргів. Є така спокуса там взяти борги, тут позакривати, але це не вирішує в комплексі взагалі проблему. Вирішує те, що я говорив до цього. І в той же час ти ще звертаєшся до фінансових консультантів і радишся, щоб допомогли вони сьогодні розробити стратегію виходу з боргів, наприклад, якщо це там Приватбанк і так далі. Тому, друзі, це можливо з Господом, шукайте Бога, моліться, хай Бог дає мудрість, працюйте, заробляйте, витрачайте з розумом, і у вас все вийде. Амінь.